У ресторані «Бонгусто» галасно та весело. Малечу зі Сходу та Криму навчають готувати основні різдвяні страви.
Тримай руками, отако, тримай міцно руками, щоб воно в мене. І відпираєш, і от розтираєш по стінках мак. Бачиш, а ну попробуй. Давай, тепер я тримаю, ти розтирай. Ну, от круговими рухами гарно росте. Бачиш, у нас вже мак почав давати молочко, тобто він вже почав давати оцей білий колір.
З кулінарними традиціями Західної України переселенців знайомлять досвідчені кухарі західної шеф-групи. Кутю готують за традиційним рецептом з пшениці.
Добавляли родзинки, добавляли мелені горіхи і, в принципі, підправляли медом, і кутя мала настоятися хоча б годину часу, і її вже можна було вживати.
Для багатьох смак галицької куті новий. До прикладу, на Сході основну різдвяну страву готують з рису.
Що називають.
Ну, у нас больше всего из риса готовят, и она у нас с сиропом такая более жидкая, а здесь более густая.
Також додає дуже часто ізюм, дехто додає цукати. От.
Как бы, ну, наша культура, но там мы немножко этого не знали, поэтому это интересно.
Мак вже в мене запарений, зараз я візьму макітру.
Опісля приготування куті малеча взялася ліпити вушка для борщу. Ілля з Донецька вправно загортає тісто. Каже, ця страва для нього не нова.
Треба спочатку розкатати це, потім формочкою вибити і кинути туди начинку і замотати їх. Ну, як вареники можна.
Школярка Сабріна – кримська татарка. Усі різдвяні страви для неї нові та цікаві. Найбільше дівчинці сподобалася кутя та вушка.
Мені дуже подобаються назви страв. І вушка я ще такого ніколи не чула, я тільки чула пельмені, а тут вушка. Дуже такі странні назви, але гарні, мені подобається.
Остання страва майстер-класу – вареники. Луганчанка Єлизавета каже, ліпити їх неважко, адже це робить з раннього дитинства.
Мені ні, тому що я завжди, часто їх ліпила, ми часто готували з бабусею.
Картоплі? Так, ну і ми, здається, не бідні на картоплю.
Ось, також ми забули про такий інгредієнт, як капуста.
Мені подобається так придумувати якісь там,
Вареники з капустою теж непогано.
Так, до речі, з капустою дуже багато різних страв українці готують з капустою.
оборочки, там, може якось так там завернути. Ось. У мене поки що такий, я зараз буду отак от його приплющую.
От, ну, голубці, власне, сама тушена капуста, потім квашена капуста, солена.
У мене виходить такий вареничок.
Дівчинка згадує, на Різдво в Луганську теж готували кутю та ходили колядувати, проте святкування у Львові їй подобається більше.
У Львові тут більше люди вірять в Бога, вони ходять в
Це такий продукт універсальний, який можна використовувати круглий рік.
Так, дуже добре зберігається і піддається обробці.
церкву. І ми в Луганську теж ходили в церкву, але там люди також мало таких було.
Є дуже багато теж різних сортів.
Організували майстер-клас для дітей кухарі західної шеф-групи та торговий дім «Еспроф». Таким чином намагаються зберегти традиційну українську кухню.
Традиційні українські страви є дуже важливими в нашому побуті. Ну, а хто, як не діти, можуть їх зберегти нашим прийдешнім поколінням.
Ну і я вам хочу подякувати.
Ну, це є основна ідея, власне, цього заходу.
Опісля приготування різдвяних страв відбулося святкове частування. Кухарі обіцяють, це не останній кулінарний майстер-клас для дітей. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини 20/15, другий телеканал.